чотирнадцятого серпня на всій території України очікується хмарна з проясненнями погода. Опадів слід чекати жителям Сумської, Харківської та Луганської областей. Вітер північно-західного, місцями північно-східного напрямків вісім-десять метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс двадцяти дев'яти градусів. На Полтавщині мінлива хмарність без опадів. На термометрах плюс тринадцять градусів темної пори доби, плюс двадцять сім світлої. У середу у Кременчуці очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять п'ять, вночі плюс п'ятнадцять градусів. Для Горішніх Плавнів синоптики прогнозують переважно ясну погоду. Опадів не передбачається. Температурні показники світлої пори доби двадцять шість градусів тепла, темної чотирнадцять. Вітер північно-західний до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше чотирнадцяте серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, плюс тридцять п'ять градусів. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого, плюс вісім. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.